Хто може вчиняти такі дії? Хто вчиняти? Такі дії можуть вчинятися виключно на користь ворога, Жан. Ну, це вже, вибачте, якби, ну, це вже не мої домисли, це вже В С П навіть зацікавилося. А як так? Як так, що проводились, що полковник Умінський е, наказував проводити перевірки на підставі неіснуючих е, наказів оперативних угрупувань військ? Як так?
А скажи, пожалуйста, а есть последствия? То есть вот пошли люди без Б К куда-то там в контрнаступление.
Жане, втрати, дуже багато втрат. Хлопці геройські, вони не давали по п'ятну, вони геройські огризались до останнього. Втрати, тому що, як ви розумієте, що...
То есть уже, по сути, на, на, на счету того, кто это провернул умышленно, могут быть уже, не, не могут, а уже есть человеческие жизни. Хорошо, вот та інформація.
Да, це, це, це саме, Жане, це, це, я вам зразу скажу, на чиїй совісті це життя. Ці життя на, на совісті полковника Умінського Олега, командира першої бригади окремого спеці... окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Ці смерті на совісті керівника, е, е, дивіться, на совісті майора Уланова С Б, це також е, є військовий офіцер військової частини сорок сорок чотири, це ця перша бригада. Це також там іще ряд, я просто зараз не буду вже повністю тут зачитувати цілий список офіцерів, які незаконно проводили ці перевірки. Притом, е, якби вони настільки вдалися до фальсифікації документів, що вони надавали цим військовим частинам, е, присилали бойові розпорядження, що вони начебто проводять ці перевірки на підставі бойових розпоряджень. Жанна, я вам просто скажу, що я не суперфахівець, але трошки знаю. Бойове розпорядження видається, коли частина виконує реальне бойове завдання. Наприклад, там, чи в тилу ворога, чи на передовій. Це бойове розпорядження по виконанню бойових дій. Законом, ні посадовими інструкціями не передбачено бойових розпоряджень для здійснення службових перевірок там, чи які ще не передбачено. Тобто в масовій фальсифікації документів з метою знищити особовий склад одного з славетних бойових підрозділів Збройних сил України. Розумієте? Просто, от і все.
Я так, ро- я так розумію, що в тебе є всі документи на руках, які це можуть підтвердити.
Жан, ну ось дивіться, наприклад, ну, у мене е, всі документи вони не можуть бути, в мене є такі, знаєте, якби те, що вдалося, але офіційно документи, це е, офіційні дійсно документи. Ну, я скажу зразу дуже хитрим таким, шановні, що е, є таке е, поняття, як е, таємниця журналістського розслідування, тому ні джерела, ні конкретні відомості з них не розголошують. Я не маю просто цього права робити. Деякі відомості можу розголосити. Але, Жанна, що саме погано, е, чомусь бездіє контррозвідка. От навпаки, наприклад, дивіться, якщо контррозвідка у випадку розкрадання, е, ну, привласнення державної майновості буде.
А вона, може, може вона просто тобою займається і нема часу.
Ні, ну якщо вони мною займаються, це дуже добре, якби, тому що мені приход нема чого, я посприяю, дам їм інформацію, нехай тільки займаються, навіщо.
Завжди.
Тим паче, що в мене ось позавчора вже дві особи тут крутилось, винюхувало у моїх сусідів на підставі посвідчень поліцейських, а хто тут живе, а що тут живе. Хоча усі працівники поліції прекрасно знають, моя адреса гуляє по інтернету, телефон знають і знайти мене не складно, розумієте?
Тому ну це вже буде окремо.
Мгм.
Тобто починає там.
Але, Андрій Петрович, дуже серйозні звинувачення, просто в ефірі з прізвищами.
Жанна, це не звинувачення. Звинувачення може суд. А от саме в мене таке суд остаточно може звинуватити. Але ось дійсно підозра в тому, що, ну дивіться, просто сама диспозиція статті сто одинадцять, що вона говорить. Е, будь-які дії, будь-які дії на користь ворога, правильно? Такими діями що є? Ось, наприклад, е, неможливість е, там, військової частини забезпечити вдалий контрнаступ чи дати відсіч під час наступу на ворога через невестачу Б К. Це що? Це дії на користь ворога. Це ж те саме людські втрати. Тому що, вибачте, в Росії сто шістдесят мільйонів, а в нас не так багато людей. А кожна людина має бути на рахунку, тому що поки що в нас люди воюють, а не роботи-термінатори. Це також знищення особистого особового складу е, з вини полковника Умінського. Так, це також державна зрада, тому що це дії на користь ворога. Те саме, Жанна, взять гвинтокрил. Одного пілота вбито, один пілот у важкому стані зараз знаходиться, інший, ну я не пам'ятаю, бортмеханік, він живий. А тепер уявіть, той пілот, що вбитий, невідомо, чи той, що у важкому стані, чи він вижив. Жанна, це льотчики, яку вони інформацію могли нести. Вони просто могли дати кладезь інформації. Але від скільки це зусиль було нашою розвідкою, нашим ГУРом, прикладено для того, щоб завербувати людей і бойову одиницю гвинтокрил з повним Б К перетягнути на територію України. Це унікальні операції, можна сказати.
Скажи, пожалуйста, ты ис- исключаешь вот то, что могла произойти какая-то ошибка, недопонимание, или там четко был уведомлен он?
Дійсно унікальні. Жанна, ну як то, Жанна, розумієте, якщо людина попереджена, і вона віддає свідомо наказ, декілька разів попереджена, і від людина віддає свідомий наказ, я не вірю в співпадіння, я не вірю, як то кажуть, закономірності, є умисел. Є умисел, розумієте? Тим паче, ось просто фону цей, розумієш, що е, брат його, можлива підозра в можливому розкраданні е, майна, ну там суми десятками мільйонів. Уже, знаєш, якось цепочка, тим паче там про С С О ми окремо будемо, там одного заступника командуючого С С О ми підняли гвалт, і його зараз відсторонили від посади, вивели поза штат.
Ну да.
Це герой України Тріпак, Петя герой України, який разом з полковником, зараз уже генерал Красовським, обкладали даниною підрозділи Сили спеціальних операцій, прихватили їх НАБУ і Д Б Р і відсторонили від посад, вивели поза штат. Жанна, це все одна клоака. Розумієш? І тим паче ось цей наказ, ось, наприклад, саме в піковий момент, коли необхідно було ось у серпні місяці підвозити Б К хлопцям, на початку серпня цього місяця влаштовують перевірки в автослужбі цього батальйону.
Все, транспорт заштопорили, нема чим підвозити боєкомплект хлопцям. Це як так? Саме в пік бойових дій. Саме ось початок.
Ну, тобто так просто розвернутися, вийти, почекати, поки закінчиться перевірка, не можна.
Так, Жанна, не можна. Тому що там є внутрішні інструкції, і вони ж не зможуть відгружати, тому що це треба перераховувати. А що таке бойові дії? Це йдуть ящиками, десятками, сотнями ящиків, патрони сотнями ящиків повністю, е- снаряди повністю все, розумієш? І там якби ну, неможливо просто це все узгодити, тому що потім будуть недостачі. І е- зравістам їм залишається що? Тормозити, тормозити через такі перевірки постачання зброї. Вони не можуть, фізично не можуть і не мають права, тому що все припиняється, все підраховується. А тепер уявіть, я ж кажу, що саме в пікові дії. І при тому, Жанне, ще можна було б це, наприклад, ну одна там комісія, да, одна. Ну ще якось можна було б якусь недбалість. Але вибачте, їх більше е, близько п'яти чи шести комісій, при тому пікові моменти оборони або контрнаступу, при тому на підставі неіснуючих наказів оперативного угрупування військ Харків, на підставі бойових розпоряджень, які не видаються, які не є підставою для проведення перевірок. Це суперечить закону. А те, що не передбачено, згідно з державним принципом, є забороненим для органу державної влади. Три постанови Верховного суду. Тобто забороняється проводити такі перевірки. І це вже встановила військова служба правопорядку. Розумієте? Тому я не вірю в ці супадіння. Я більше ніж певен, що е, тут прослідковується слід, е, слід, що, ну, вибачте, тільки можлива державна зрада, тільки дії на користь ворога.
Ну да.
Тільки так. І все це ж вже не.
Ну тут даже, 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 даже одного эпизода а, про вертолет, его достаточно, чтобы сложить мнение. А здесь еще такое подкрепление из этих комиссий.
Так. Так.
Вот ты говоришь, что В С П об этом уже в курсе. Ну хорошо, человек уже задержан, какие-то санкции применены.
Так. Жанне, поки що ніхто нікого не затримав, поки що санкцій немає. Контррозвідка вже повідомлена. Дивно, звичайно, мовчання контррозвідки. Хоча я вам скажу, що ну так, контррозвідники вони можуть день, два, три тижні, місяць мовчать, а потім як увалять, то увалять так, що аж грива завернеться. Ну так, просто народу. То, можливо, може бути і таке, може вони збирають якусь додаткову інформацію.